Четвер, двадцять восьме вересня. Ісус став гріхом за нас, страждаючи на самоті. Ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу. Перед тобою всі ті, які завдають мені болю. Душа моя розраховувала на зневагу та страждання, тож я з нетерпінням чекав співчутливого, та не було, шукав утішителя і не знайшов. Псалом шістдесят дев'ятий, двадцятий і двадцять перший вірші. Непорочний Син Божий висів на хресті, усе його тіло було вкрите ранами. Руки, які так часто були простягнуті для благословення, та ноги, які не знали втоми в служінні любові, були прибиті до хреста. Колючки тернового вінка впивалися в його царську голову. З тремтячих уст був готовий зірватися мученицький зойк. Усе, що він витерпів, і кров, що стікала з його голови, рук і ніг, біль, що пронизувала його тіло, і невимовні страждання, що оповили його душу, коли Отець відвернув від нього своє лице, усе нагадує кожному сину людському. Це за тебе погодився Син Божий нести тягар вини, заради тебе він переміг смерть і відчинив двері раю. У стражданнях Ісуса на хресті здійснилося пророцтво. Ще за століття до цієї події Спаситель провіщав, як з ним поводитимуться. Мене обступило багато псів, зборище злочинців оточило мене, вони пробили мої руки й ноги. Вони порахували всі мої кості, і вони придивлялися та спостерігали за мною. Розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Псалом двадцять другий, сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Пророцтво про його одяг виконалося без жодного втручання друзів чи ворогів розп'ятого. Туніку віддали воїнам, котрі розпинали Спасителя. Ісус чув, як вони сперечалися, ділячи її між собою. Хітон був не зшитий, а суцільнотканий. Щоб не розривати його, вони сказали: «Не будемо дерти його, але кинемо жереб на нього, кому припаде». В іншому пророцтві Спаситель сказав: «Душа моя розраховувала на зневагу та страждання, тож я з нетерпінням чекав співчутливого, та не було, шукав утішителя і не знайшов. Дали мені в їжу жовч, і в моїй спразі мене напоїли оцтом». Псалом шістдесят дев'ятий, двадцять перший і двадцять другий вірші. Розп'ятим на хресті дозволялося давати напій, який притуплював біль. Такий напій запропонували й Ісусові, однак він, скуштувавши, відмовився від нього. Він не хотів приймати нічого, що затьмарило б його розум.
Віра Христа мала міцно триматися за Бога. У цьому була його сила. Втратити контроль над своїми почуттями означало віддати себе в руки сатани. Коли Ісус висів на хресті, його вороги дали волю своїй люті. Священники, фарисеї та книжники разом із натовпом насміхалися зі Спасителя, що помирав. Під час хрещення Ісуса, а також Його преображення, було чути Божий голос, який проголошував Христа Божим Сином. Перед тим, як Христа зрадив Юда, Отець знову засвідчив Його божественність. Однак тепер небо мовчало, не було чути жодного слова на захист Христа. Зносити знущання й насмішки грішників йому довелося самому. Отож, дорогі друзі, чітко усвідомлюючи цю жахливу картину, яку переніс Христос заради нашого викуплення і спасіння, ми маємо чітко зрозуміти і усвідомити для себе, наскільки ганебним є гріх у нашому житті, і повністю відмовитися від усіх його проявів.